Безпілотник від родини загиблого героя. На Коломийщині родичі полеглого воїна Володимира Микитюка передали дрон військовим в межах ініціативи «Ударний дрон для Зе Ес У», яка триває у Коломийському районі. Олег Микитюк – брат загиблого на війні героя Володимира Микитюка, уродженця села Лісна Слобідка. Він був кулеметником кулеметного взводу одного із військових формувань. Та на початку двадцять четвертого року воїн загинув. Родина навіть після важкої втрати продовжує підтримувати Україну та її військових, каже Олег Микитюк.
В рамках проекту «Ударний дрон для Зе Ес У» родина вирішила долучитися і придбати ще один борт для того, щоб Збройні сили України мали більше можливостей для того, щоб знищувати наших ворогів. А оскільки кошти виділені за соціальні виплати по втраті мого брата, сина батьків, таким чином, мабуть, для нас важливо те, що оскільки брата вже немає, то небесна кара все рівно продовжує прилітати по наших ворогах, і таким чином, не будучи присутнім на землі, брат продовжує робити те, що робив до моменту своєї загибелі, знищувати наших ворогів.
Це вже не вперше родина передає необхідне для війська, продовжує Олег Микитюк. Цього разу це безпілотник.
Переважна більшість людей звикла чути про еф пі ві-дрони, то на відміну від них це ударне крило, котре має ряд переваг. За рахунок того, що воно має кращу аеродинаміку, значно кращу, воно має можливість залітати набагато далі в тил ворога і робити ту роботу, котру потрібно силам оборони України. Він має можливість залітати сорок плюс кілометрів, нести корисне навантаження чотири з половиною — п'ять кілограмів, що є непогано для такої дистанції, і робити, власне, хорошу справу. Класичний еф пі ві-дрон може нести, якщо це семидюймовий, один і два кілограми, якщо десятидюймовий, до півтора — один і сім кілограма. Тобто ми розуміємо, що даний прилад може нести втричі більший заряд вибухівки і з одного попадання знищувати техніку чи що потрібно, склади.
Частину деталей для цього дрона надрукували на три де-обладнання, яке придбали завдяки коштам, зібраним під час другого благодійного аукціону, ділиться Любомир Глушков, очільник районної військової адміністрації.
У цьому безпілотнику є деякі запчастини, які надруковані на тих принтерах, які в свій час Коломийська районна державна адміністрація спільно з благодійним фондом підтримки десятої гірсько-штурмової бригади передали для однієї з громадських організацій, і були закуплені ці принтера. І тепер ми бачимо, що вони працюють і приносять користь.
У Коломийській райдержадміністрації нагадують, ініціатива «Ударний дрон для Зе Ес У» триває, тому закликають усіх активно підтримувати наших військових.
Триває акція «Ударний дрон для Зе Ес У», у рамках якої ми стараємося максимально зібрати і передати на фронт всі необхідні безпілотники для того, щоб нищити ворога. Ми вже не вперше працюємо з цією родиною, родиною нашого загиблого героя. Вони вже не вперше передають допомогу, і ми щиро вдячні їм, а також усім нашим меценатам, підприємцям, волонтерам, хто долучається до підтримки Збройних сил України.